В Ірпені урочисто відкрили головну новорічну ялинку. У центрі міста перед міськвиконкомом зібралося декілька сот людей, переважно діти. Вони найбільше реагували на виступи головних новорічних персонажів Діда Мороза і Снігуроньки.
Сію! Вію! Посіваю! З Новим роком вас вітаю! Роди Боже жито, щоб було всім добре жити! Роди Боже овес, щоб гордився нами рід увесь!
Офіційну промову оголосив заступник міського голови Дмитро Христюк.
Ми стоїмо напередодні чудового свята Нового року. Вся наша громада прожила цей рік насичено, конструктивно. Я вам хочу сказати, що по ітогам п'ятнадцятого року Київська область посіла третє місце в загальноукраїнському заліку. Але величезна, одна з найкращих показників розвитку територіальної громади були саме за містом Ірпенем. Тому я всім вам дякую за цей чудовий результат, за те, що ми спільно попрацювали на розвиток нашого міста, на розвиток нашої області, на розвиток нашої територіальної громади.
На завершення привітальної промови заступник міського голови виконав роль помічника Діда Мороза і передав маленькій Маринці Ворог слуховий апарат. Дізналися про її потребу з листа, який дівчинка залишила в будиночку Святого Миколая у парку Правика.
Хочу, щоб е, от тої дівчинки, які купили слуховий апарат, що Бог їй дав, е, навіть без цього слух, слух, е, слухового е, фо- апарату, е, е, с- е, вона й могла і просто з ушами е, чути без цього. Оце, що я хотів все сказати. І, і ще одне. З Новим роком!
Один,
Один, два, три, ялиночка, світи!
Ваші оплески! Ваші оплески! Новорічно-різдвяні свята в Ірпіні розпочато!
Яскраві вогні новорічної ялинки вабили до себе все більше і більше людей. Поки малюки веселилися у хороводі і розважалися сольними танцями, дорослі згадували рік дві тисячі п'ятнадцятий.
У нас родился внук в этом году. Хороший год. Нас трое внуков.
Новый парк Правика. Спасибо нашему мэру. Спасибо большое, очень приятно.
Дорог много появилось. Это очень приятно. И знаете, э, Что не зря человека выбрали. Что он, если обещал, значит делает, это хорошо.
Ирпень такого еще не видел за все свое существование.
Сьогодні де якесь є певні зрушення і сподівання на те, що буде нормально жити нашій громаді і підприємцям, і, і забудовникам, і людям, і інвесторам. Створюється нормальний хороший клімат, фундамент закладений, основа закладена у цьому році, який входить.
Ми поставили собі торік високу планку, ми її навіть перестрибнули, але тепер ставимо ще, ще вищу планку на наступний ще рік. От, і це, з однієї сторони, трошки моторошно, а з іншої сторони, надзвичайно приємно, тому що, е, працюючи в команді з людьми, які хочуть лише кращого і хочуть е, найліпшого для нашого краю, е, дійсно це приємно робити разом.
дві тисячі п'ятнадцятий рік залишиться в пам'яті розбудовою Ірпеня. От, багато чого нового з'явилося в місті, гарного, місто стає гарним, приклад іншим містам подає. Хочеться в ньому жити, дихати, дуже гарно себе тут почуваємо.
Вражаючим завершенням урочистої церемонії стало вогняне шоу, доповнюючи радість, яка, попри все, рішуче бере в свої обійми наше місто.
Тому хочеться всім побажати на наступний дві тисячі шістнадцятий рік успіху, сил, здоров'я, домашнього добробуту і всього найкращого.
Побажання на Новий рік – всім працювати ще більше, щоб було всіх все гарно, щоб було всіх здоров'я хороше і всі себе гарно почували і намагалися допомогти друг другу і зрозуміти друг друга.
Я желаю всем здоровья, самое главное, мира, спокойствия, благополучия и Божьей благодати.